Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Молитва стає молитвою тоді, коли людина пропускає молитву через серце і в серце, коли людина є сама собою з Богом. Знаєте, коли я збирався вже йти до церкви, мав одну телефонну розмову. І от в цій розмові людина поділилася своїм таким, можливо, болем. Може, вона навіть цього не хотіла, але десь так вона про це сказала. Вона перше випитувала, запитала, яка у нас ситуація, що тут, бо каже, читаєш, дивишся новини, там у вас просто біда. Так кажу, так як було, так і є, трошки більше, трошки менше. Та так, як в двадцять другому році зараз. Але йду на молитву. І вона каже, та ми теж всі збираємося до церкви щоденно на молитву, молимось, але щось, щось немає нічого результату. Але, кажу, але вона каже, та й скільки нас там, якихось пару чоловік, а де ж та вся інтелігенція, де ж ті всі люди? Ми то молимося, але чомусь нема результату. Знаєте, оці слова «ми молимося, але нема результату», вони так зачепили. Зачепили дуже боляче, тому що багато людей розчарувалося, насправді. От якщо зауважити те, що було в двадцять другому році, і те, як зараз є, велика різниця. Хтось заспокоївся, бо війна відсунулась від його дому. А хтось навпаки розчарувався, бо багато молиться, результату немає, і де ж це є, чому Бог не чує. Але відповідь сьогоднішній цій цитаті, яку я щойно зачитав. Молитва є тоді молитвою, коли людина її пропускає через серце і в серце. Коли в молитві людина є сама собою. Що це все означає пропустити в серце, через серце і бути самим собою? Це коли ти йдеш на розмову з Богом не через те, що тебе заставили, не через те, що є такі обставини, не через те, що є біда, а через те, що ти йдеш на зустріч з найдорожчою особою в твоєму житті.
Коли Бог для людини стане найдорожчою особою в житті, більшою, ніж чоловік, дружина, батьки, діти, коли Бог буде на першому місці, коли людина захоче спілкуватися з Богом не через примус чи не через обставини, а просто, тоді вона є щирою. І тоді її молитва, якою є розмова з Богом, стає справжньою. Тоді людина переживає кожне слово своєї молитви, яку вона промовляє. Вона переживає в цих словах свої емоції, свій біль, свій жаль. Вона розуміє ці слова. Ми коли з кимось спілкуємось, ділимося з кимось своєю радістю чи болем, ми ж підбираємо слова, правда ж? Ми ж завжди задумуємося над тим, що ми кажемо, як ми кажемо. І коли ми з кимось спілкуємося, кого дуже любимо, ми не боїмося йому бути відкритим в своїх словах. Ми з ним ділимося повністю, вкладаючи в ці слова всього себе. Думки, почуття, емоції, страхи, болі, радості. Ми не ховаємось. І от коли людина не ховається в розмові, то твій співрозмовник, він тебе розуміє. Він з тобою переживає це все. І що найважливіше, розділяючи з тобою всі ці слова, які ти, які він чує від тебе, він дає тобі змогу бути сильнішим. Немає значення, чим ти ділився. Чимось поганим чи добрим. Але коли ти поділився, щиро поділився, то той, хто тебе почув, зробив тебе сильнішим. Бо він разом з тобою пережив і розділив це все. І в такій розмові людина здобуває собі справжнього друга. Здобуває собі того, хто завжди її підтримує. Бо ти з ним поділився чимось потаємним. І от коли ми в нашій розмові з Богом будемо так поводитись, тоді ця молитва буде справжньою і щирою. Тоді ми в нашій молитві будемо здобувати дійсно велику підтримку. Ми будемо здобувати друга, здобувати силу велику. Коли наша молитва буде відчитуванням слів, видимих знаків, яких я знаю, якими є ці букви, воно буде насправді все в пустоту.
Якщо ми хочемо, щоб наша молитва до Бога була сильною, щирою і результативною, то ми маємо бути з Богом чесним у своїй молитві. І ми маємо прагнути Бога не через те, що мені сказали, а через те, що Він є найперш, на першому місці в моєму житті. Він є найдорожчий і понад усе. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, всіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, даруй її спокійною, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!